Спочатку нам потрібно у капусти вирізати качан. Це потрібно для того, щоб листя добре пропарились. Ось так добре до самої серединки вирізаємо качан, щоб туди могла заходити гаряча вода і щоб у нас листя добре відходили від середини. Далі занурюємо капусту у киплячу підсолену воду, пропарюємо та відділяємо пропарені листочки. Важливо, щоб капуста повністю була у воді. Бачимо, що пропарені листочки відділяються самі по собі. Ось так поступово один за одним відділяємо усі листочки. Таким чином листочки стають м'якенькими і з них легко формувати голубці. Ось такі останні маленькі деформовані шматочки не викидаємо, вони нам знадобляться для того, щоб застелити дно каструлі. Тепер у пропареному листі зрізаємо прожилки. І так робимо з кожним листочком. Ось ці залишки теж не викидаємо, кладемо їх на дно каструлі, в якій варитимемо голубці. Отже, капусту підготували, тепер готуємо картоплю. На одну середню капусту нам потрібен приблизно кілограм картоплі і одна ось така велика цибуля або дві середніх. Це все натираємо на терку. Чим дрібніше натерти, тим краще. Я буду користуватися кухонною технікою. Картоплю я натерла, тепер перекладаю її у каструлю з товстим дном. Солимо картоплю на свій смак, я додаю одну чайну ложку солі. І також додаємо чорний мелений перець. Перемішуємо та ставимо на плиту, щоб заварити картоплю. Варимо, помішуючи на маленькому вогні, доки картопля не почне густішати. Таким чином голубці із завареної картоплі виходять м'якіші і також не мають ось цього такого синюватого відтінку. Крім того, їх значно легше формувати, оскільки немає зайвої рідини. Важливо добре перемішувати, щоб картопля прогрівалася рівномірно і не пригорала внизу каструлі. Загалом це заварювання не займає багато часу, до десяти хвилин на маленькому вогні. Готова маса стає густішою і має такий більш темніший відтінок, як зварена картопля. Ось так виглядає моя готова заварена картопля. Її доволі вже важко перемішувати, тому забираю її з плити. Також ця маса може мати в собі грудочки, тут не хвилюйтеся, це все потім пропаде після того, як голубці зваряться. До завареної картоплі додаю посмажену цибулю. Цибулі доволі багато, дві великих цибулі посмажені до золотистого кольору. Перемішую це все. І трохи охолоджую цю масу, щоб вона не була гарячою і можна було ліпити з неї голубці. Дно каструлі я застелила залишками листя із капусти і будемо формувати голубці. На листочок викладаю одну столову ложку картоплі і щільно загортаю.
У мене листя капусти невелике, тому я його не розрізаю. Якщо у вас буде великий листочок, то можна розрізати його навпіл і таким чином скрутити голубці. Так, підпихаємо з обох сторін і щільно складаємо голубці одне біля одного. Хоч процес заварювання картоплі займає додатковий час, зате потім ліпити такі голубці одне задоволення. Голубці з картоплі можна також робити не пісними. Тоді до завареної картоплі можна додавати масло, а також смажити цибулю на салі або шкварках. Це теж насправді дуже смачно. І таким чином робимо всі голубці. Я роблю голубці середнього розміру, не люблю надто маленькі, тому що там мало начинки, а багато капусти. Ну і так само не люблю надто великі, вони виглядають якось неестетично. Заповнила перший ряд і зараз буду викладати наступний ряд. І так доти, доки не закінчиться капуста і картопля. Отже, я використала усю начинку, і в мене залишилося ще кілька листочків капусти, я викладаю їх ось так зверху по голубцях. Далі роблю заливку для голубців із розрахунку півтора літри води, одна чайна ложка солі і одна столова ложка томатної пасти. Сіль і томатну пасту додаємо на свій смак. Томатної пасти можна додати більше або зовсім її не додавати. Ось так перемішуємо, щоб вийшла однорідна суміш і вся томатна паста розчинилася. Тепер заливаємо цією сумішю наші голубці. Заливаємо не повністю, так щоб верхній ряд трішки було видно. Далі кладемо сюди тарілку або якусь кришку, щоб голубці не спливали догори. І ставимо їх варитися на маленькому вогні. Я варю голубці після закипання приблизно одну годину, але це залежить від того, яка у вас капуста і наскільки добре ви її пропарили. Тобто час може зменшуватись або збільшуватись. Важливо, щоб голубці були м'якенькі. Як я і казала, у мене голубці варилися приблизно одну годину. Вода достатньо википіла, тепер вони вже готові, можна куштувати.
Традиційно такі голубці подають із посмаженою цибулькою.